В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття, сестри, я в цей воскресний день щасливий, що ми знов разом з вами стоїмо тут, в цьому храмі, намагаємося підносити свою молитву до Бога, сподіваємося, що будемо почуті Богом. І це правильно, і, в принципі, для того ми сюди й приходимо. Сьогоднішня неділя Православна Церква в своєму календарі озаглавила її як неділю всіх святих землі української, всіх новомучеників, сповідників, які за віру православну за Христа постраждали. Згадуємо людей, які були нашими сусідами або співвітчизниками, які жили на цій землі, пізнали Бога, жили з Ним, боролися з гріхом у собі. Взагалі, християнство на наші терени прийшло давно, сюди в Жидичин воно прийшло тисячі років тому назад, і так само на всю нашу Русь Україну. Воно прийшло відносно давно. І довгий час ми жили, вірили, подвизалися, е, наслідували інших подвижників, які е, жили і вірили в інших країнах. І все пливло своїм плином, все було правильно. У тисяча шістсот тридцять п'ятому році великий світоч Української церкви, Київської митрополії тоді, Петро Могила, написав першу службу, в якій описав і оспівав, і прославив подвиг печерських отців. І довгий час ця служба печерським отцям, вона вважалася службою, ту, яку ми сьогодні називаємо всім святим землі української. Пізніше була написана служба Іовом Борецьким, священномученику Макарію. А потім, знаєте, на наші терени прийшло щось таке непоправиме.
На нашу терени, нашу країну, нашу церкву грубою силою прийшла політика. Київську митрополію грубо приєднали до Московської. Всі згадки якісь окремо про святих, які подвизалися в землі, там, українській, тут, на Русі, вони почалися замінятися. З того часу на довгих, більше як триста років, було заборонено вживати такі поняття, як святі землі української. Можна було оспівувати тільки святих землі руської. Цілі книги, цілими абзацами виправлялися. І там, де мало б оспівуватися подвиг монахів, ченців, священників, інших просто людей, вставлялися цілі такі політичні етюди. Тисячами виходили ці книги в великих накладах, поширювалися по всій території Російської імперії. І здавалося, що вже навіть святі стали на службу якійсь дивній земній державній ідеології. Потім прийшла незалежність в нашу країну. Господь подарував нам з вами нашу українську помісну православну церкву. І ми почали вже зі свого боку різко все так виправляти. І знаєте, якщо так бути чесним і відвертим, от просто подивитися на це все очима простої людини, простого такого християнського серця. І сучасна людина почала путатися. Вона почала дивитися, і в багатьох почало складатися враження, що ми не святих оспівуємо, тих, які життя своє віддали Христа, для Христа. А ми оспівуємо якихось рупорів, які возвеличують то одну ідеологію, то іншу ідеологію. І тут я хочу, щоб ми з вами, як жива, нормальна громада, як православні християни, українці, чітко для себе зрозуміли, як правильно відноситися до цього сьогодні озаглавленого свята. А правильно відноситися – це дуже просто. Ми повинні з вами прославити Бога, що і на нашій з вами землі, в нашій вітчизні знайшлися люди, які всім своїм серцем, всім своїм єством полюбили Христа, які віддавали життя своє за Христа, які подвизалися і боролися з гріхом в собі. І дуже часто, а то й зазвичай були дуже далекими від різних політичних перипетій.
Сьогодні ми згадуємо з вами людей, які змогли відкрити своє серце, які змогли очистити свій духовний погляд і серед різних проблем, серед різних випробувань, серед різних катастроф, а на, на, на жаль, на нашій землі їх було дуже багато, вони знайшли в собі сили полюбити те, про що говориться в Євангелії. Вони знайшли в собі сили лишатися вірним Христу. Сьогодні ми згадуємо новомучеників, сповідників. Я взагалі хочу, щоб ми з вами чітко розуміли, що коли йдеться про святих, про преподобних, про мучеників, про людей віри та про нас з вами, ми повинні чітко з вами зрозуміти, що якщо ми утотожнюємо себе з народом Божим, якщо ми утотожнюємо себе з Церквою Христовою, якщо ми кажемо, що ми люди віруючі, то це не просто традиція, це не просто віра наших праотців, отців, дідів і прадідів. Віра – це, знаєте, це життя як шлях. Віра – це завжди присутність у нашому з вами житті духовної боротьби. І неможливо стати святим, преподобним і сповідником, не маючи у своєму серці живої віри в живого Бога. І коли ми постійно наповняємо наші храми, ми сюди приходимо не для того, щоб час вбити в воскресний чи в святковий день. Коли ми приходимо сюди, у ці храми, вириваючи себе зі своєї повсякденної суєти, у нас усіх з вами має бути одна мета і одна молитва. Господи, я так багато забігаюсь, я так багато про що думаю і про що переживаю. Господи, я так часто гублюся по відношенню до Тебе. І я прийшов сюди, Господи, сьогодні у цей храм, щоби знайти себе по відношенню до Тебе. Я прийшов сюди у цей храм, тому що я, як людина зі своїми кволими, немічними силами, я не маю сили нормально проживати свої будні. Що я, Господи, як людина, дуже часто люблячи надто самого себе, так легко і так спокійно від Тебе відходжу і забуваюся про Тебе. Господи, дай мені мудрості, дай мені сили повернутися до Тебе.
Коли ми сьогодні згадуємо всіх цих людей, які за віру постраждали, за Христа постраждали, я хочу, щоб ми з вами чітко розуміли, коли ми оспівуємо їх тут в тропарях чи в якихось іконічних зображеннях, цього просто замало поспівати їм тропар і подивитися і сказати: Боже, як гарно написано. Давайте от на прикладі нашого волонтерського руху просто порозмірковуємо. От маємо гарну назву «Волонтерський рух імені Симона Киринейського». Звучить гарно, солідно. Хто бачив іконічне зображення, ще більш щемно і гарно зображено. Великий громадський чоловік іде біля знесиленого Христа і несе йому хрест. І можна було по цим потішитися, що є така гарна ікона, що є така гарна назва, що є вони там раз в неділю збираються і збирають кошти на якісь збройні сили. Але я скажу тут, оце саме богослів'я, сама ця назва, саме це зображення, воно кличе нас до чогось глибшого. Господь ніби каже сьогодні кожному з нас: люди, подивіться на цього Симона Киринейського. Він був такий, як ви. Він йшов просто з поля. В нього було своє поле. Отам, де постеля в Єрусалимі, хто був, той знає. Він важко працював. Він кожен рік вибирав каміння зі свого поля. Він клято працював, щоб прокормити свою сім'ю. І йому по великому рахунку було взагалі не до того, що там в тому Єрусалимі творилося. Тому що ті, коли оці цікаві зіваки, вони всі були якраз в Єрусалимі. І спочатку кричали «Осана», а потім кричали «Розіпни». А йому було не до того. Він просто тяжко працював. І в один із таких днів, коли він реально натомлений, певно, аж з ніг валився, наткнувся на цей дикий натовп, який супроводжував цих бранців на смерть. Його витягнули і сказали: на, неси цей хрест. Чи хотів він його нести, чи не хотів, хто його знає. По-людськи, скоріш за все, здається, що, певно, не хотів. Але ніс. І, певно, коли ніс і бачив оце Христа, який знемагав, який був побитий, опльований, сплюндрований, ну то, певно ж, навіть по-людськи задався запитанням: та, Господи, за що ж вони його так мучать, і, і що він такого наробив?
Але доніс цей хрест до кінця. І коли ми сьогодні пошановуємо цю подію, то, знаєте, нам треба теж бути таким чесними, відвертими і спробувати відгукнутися, вийти зі свого поля, інколи відірватися від своїх справ. І точно так само своїм хрестоносінням послужити Христу, але вже в лиці ближніх, яким ми намагаємося з вами разом допомагати. І повірте, і точно так само це стосується будь-якого святителя, будь-якого сповідника, будь-якого мученика. Я завжди про це говорив, говорю і буду говорити. Легше всього просто проспівати їм тропар. Це не тяжко. Для тих, хто має слух і має голос, це не тяжко. Але Господь кличе нас до глибшого. Він каже, люди добрі, за тропарями давайте і відкориговуйте своє життя. Намагайтеся їх наслідувати. Не просто кажіть, от нам, ми, українці, ми маємо свій собор українських святих. Та добре, що маємо. Ми їх маємо для наслідування, а не для кічення ними. Сучасна людина взагалі, знаєте, ми себе доводимо до якогось такого повного абсурду. Нам щораз все легше і легше віддатися якійсь пропаганді, якійсь промивці мозгів. Нам легше, щоб за нас хтось думав, нам легше, щоб нам задавали тренди, лиш би нам самим не думати. Ми у всьому хочемо спростити в своєму житті. Ми навіть в церкву інколи приходимо, і, знаєте, наше все релігійне життя, воно вимірюється одним словом – дай. Господи, дай здоров'я. Господи, дай мир моїй країні. Господи, дай мені вирішення моєї ситуації на роботі. Господи, дай мені вирішення моїй сім'ї. Господи, дай мені більше грошей, бо я бідний. Нас завжди, Господи, дай. Церква Христова – це не дай. Церква Христова – це на. Що ми з вами даємо один одному? Що ми з вами даємо своїй церкві? Що ми даємо Христу? Чи розуміємо ми, що церква і духовний подвиг в житті Церкви Христової – це не те, про що співають сьогодні ці дитячі пісеньки, протестантські рухи. Ісус живий, нема проблем і так далі і тому подібне. Якраз навпаки, коли ти щиро і свідомо починаєш вірити в Христа, коли ти впустив Його в свій розум і в своє серце, Твоє життя наповнюється болем. Тобі болить. Тобі болить, що ти сам не відповідаєш істині. Тобі болить через те, що ти бачиш, як, скільки гнилі в тобі, скільки жовтизни в тобі. Тобі болить, тому що ти бачиш, як легко ти здаєшся перед найменшою пристрастю, до якої ти звик. Тобі болить, коли на твоїх очах істина плюндрується. Тобі болить, коли твоя країна, яка потопає в крові, яка мала б стати на коліна перед Богом, сьогодні починає боротися з Богом і з церквою. Сучасне українське суспільство навіть в часі війни починає декларувати, що церква їм не потрібна. Тобі болить. Бути християнином – це насправді боляче. Сьогодні багато хто хоче обдурити для того, щоб заманити людей побільше у свої громади, якісь різні релігійні рухи, і розказують про якусь там православну нірвану, про ще щось, про ще щось, про ще щось. Ні. Бути з Христом – це важко. Це відповідально. Так, не без того Він дає свою утішаючу благодать. Тому що якби не давав, ніхто з нас би тут не стояв. Але життя християнина – це постійна боротьба. Я зараз почав читати книгу архімандрита Еміліана Віфадіса про тверезіння. І знаєте, він так дуже гарно описує про те, що сучасне суспільство будь-які випробування неодмінно називає злом. А він каже, а я вам скажу, що воно не зло. Тому що насправді тільки в результаті духовної боротьби ми починаємо жити. Ми починаємо зближатися з Богом. І він так цікаво каже, ти відчуваєш, що в твоєму серці живе Христос. Не зупиняйся на цьому. Шукай знання, духовного знання, як боротися. Тому що якщо ти не будеш мати цього духовного знання, ти будеш подібний до людини, яка має багато зброї на собі, але не вміє нею користуватися. Ми з вами, як християни, повинні розуміти, що, та зрештою десь із досвіду свого життя розуміємо, це життя дуже складне. І для того, щоб його нам з вами прожити і не втратити своєї людської і християнської гідності, своїх сил ой як замало.
Ми всі з вами потребуємо божественної благодаті, але чекаємо її, знаєте, як посилку на новій пошті, що вона сама має до нас прийти. Вона не прийде. Якщо Господь бачить, що ми нічого не хочемо робити самі з собою, що ми не хочемо позмагатися з гріхом в собі. Господь чекає спочатку руху від нас. Пам'ятаєте, як в притчі про блудного сина? А батько стояв і виглядав. І тільки коли син нарешті, одурманений, зрозумів, що він наробив і що краще повернутися до батька, тоді батько, побачивши свого сина, вибіг йому назустріч. Сьогодні ми всі блудні сини. Сьогодні нам легше жити тільки зовнішнім християнством, але Господь чекає від нас трошечки глибшого, осмисленішого, сенсового. І коли ми стоїмо з вами щораз у храмі, це наше покликання, це наша робота дивитися в себе, пізнавати себе, розпізнавати, відзнаходити все, що не так в нас, і покаянною сльозою повертати себе до Бога. Якщо в нашому житті християнському будуть тільки присутні паління свічок, подавання записок, символічне підходження до сповіді і казання «згрішив словом, ділом, думкою, прощайте мені», таке християнство, запам'ятайте, воно не буде нас надихати, воно не буде давати нам крила. Воно буде для нас прісне, нецікаве, просто традиційне. Ми будемо тут, тому що ну, ми так звикли, ну, ми називаємося православними. Христос хоче дати нам іншого і більшого, і глибшого. Він хоче, щоб після сповіді ви виходили легшими, щоб після причастя ви йшли звідси щасливими. Господь хоче, щоб наше око було просвітлене, щоб ми не були пішаками, якими так легко маніпулюють лукаві на слово люди. Господь хоче просвітити наш розум. Він хоче дати нам розуміння суті речей. Але для цього потрібні наші якісь, знаєте, зусилля, наша молитва, наше молитовне правило, наша спроба пізнання волі Божої через читання Євангелія, читання будь-якої іншої здорової чи святоотцівської літератури.
Під лежачий камінь вода не тече. Шлях здолає тільки той, хто йде, а не стоїть на місці. Результат того, якого чекає кожен з нас, тому що ми всі хочемо, щоб Господь утішав нас Духом Святим. Ми всі хочемо відчувати якусь внутрішню впевненість, стабільність. Ми всі хочемо позбавитися страху, який інколи з головою нас з вами забирає. Господь може все це дати сучасній людині, але цій сучасній людині, тобто кожному з нас, потрібно менше себе шкодувати, потрібно менше себе виправдовувати. Ой, не можу зібрати себе, ой, не можу поставити, ой, ноги болять, ой, руки болять, ой, спати хочеться, ой, голова болить. У нас завжди на все є відмазка. Хто має телефон Samsung, подивіться раз в тиждень тижневий звіт про те, як ми сидимо з вами в мережах. Жахнутися можна. В багатьох є двадцять годин, сорок годин, шістдесят годин. А тепер вдумайтеся, за тиждень тобі приходить звіт, що ти сидів в соцмережах шістдесят годин. Три доби ми потратили на те, щоб сидіти в мережі. А коли стояло питання стати, усамітнитись, поговорити з Богом, ми собі казали, нема можливості. Ой, забувся. Ой, такий втомлений. Ой, забігався. Ой. А потім сидимо і думаємо, Господи, чого ти нас не чуєш? Чого нам здається, що небо над нами закрите? Так ми його закрили соцмережами. Ми закрили його якоюсь своєю інколи і примітивною навіть зайнятістю. А потім, коли нас прикручує, коли нас прижимає, Господи, чого ти нас не чуєш? А як це так, Господи? Я ж пробую молитися, а мені не хочеться молитися. Тобі не буде хотітися молитися. Ти вже атрофував свої духовні м'язи. Ти настільки довів себе до абсурду, що ще по звуку називаєшся християнином, а коли береш в руки молитовну чи духовну книгу, то в тебе в житті виходить як преподобного Ави Дорофея, який писав колись в своїх спогадах, що був в мене період в житті, коли я брав до руки духовну книгу, і мені здавалося, що я беру в руки аспіда. Це ж ми так беремо в руки молитовник і Біблію, і все інше. Воно нам не цікаве, воно нас не будує. Але для того, щоб почало будувати, нам потрібно прорвати це порочне коло. Нам потрібно докласти трішечки своїх людських зусиль, а потім Господь добавить все інше своєю вже божественною благодаттю.
Але якщо ми нічого не будемо робити, а будемо тільки мріяти, і тільки возмущатися, і тільки роптати, і тільки охкати, ахкати, шкодуючи себе і казати, як нам важко, результату не буде ніякого. І тоді, живучи отак безрезультатно, живучи отак безсенсово, та хоч би ми тут і тисячі тропарів заспівали, я не хочу говорити дуже грубо, але мені здається, що в очах Божих воно навіть огидно. Тому що ми, як християни, як діти Божі, коли щось устами своїми сповідуємо, маємо хоч якось до цього прикріпляти своє життя. А інакше на нас збудуться слова пророка Ісаї. Вони устами своїми наближаються, взивають до мене, а в серцях своїх далеко від мене. Кожному з нас обирати, якою дорогою йти. Кожному з нас обирати, яке християнство буде в нашому з вами житті. Кожному з нас обирати, якою буде наша сповідь. Кожному з нас обирати. І якщо ми дійсно хочемо, щоб воно діяло в нашому житті, ну, знаєте, треба і зі свого боку, чисто по-людськи, чисто відповідально до цього всього правильно, хоча б старатися в міру своїх кволих сил щось робити, і тоді це буде правильно. І тоді це буде гідне пошанування святих. І тоді, знаєте, це буде, от, це буде дійсно церква, ми будемо з ними об'єднані. Вони колись жили, подвизалися, померли. Ми сьогодні, дивлячись на них, захоплюємося, щось намагаємо їх в чомусь не тільки цитувати, а й наслідувати. Це нас об'єднає, це нас зробить сильними, це нас надихне і це нас проведе через будь-яку бурю, яка б не сталася на нашому життєвому шляху. Тому хай Господь всіх нас благословить шанувати наших святих українців, які жили на українській землі, не тільки устами, а й серцями своїми і життям своїм. Слава Ісусу Христу!